Дім з чорними шторами. У тихому передмісті Києва стояв старий двоповерховий будинок із заржавілою хавірткою. Тут жила родина: батько Артем, колишній шпигун, мати Олена і їхня донька Марта. Здавалося, ніщо не видавало таємниць минулого, та всередині цього дому щось жило, щось, про що вони боялися навіть думати вголос. Артем роками працював у тіні. Він носив чужі імена, міняв паспорти, залишав позаду країни, які бачив лише з вікна потяга чи з готельної кімнати. Але головне, він завжди привозив із собою таємниці. І одну з них він привіз додому. Спершу це були дрібниці, дзеркала у коридорі починали темніти, коли він проходив повз. Уночі двері в дитячу кімнату тихо відчинялися, хоч були замкнені. Марта прокидалася від відчуття, що хтось стоїть біля її ліжка і дивиться. Олена помічала інше – шепіт. Здавалося, що стіни говорять з нею. Вони називали її ім'я, шипіли уривки фраз на різних мовах, яких вона не знала, але Артем чув і бліднув, коли ці слова лунали. «Ти приніс це додому», – сказала вона одного разу, тремтячи. «Я мусив. Вони б убили нас, якби я залишив», – відповів він. Ніхто не знав, що вони не лише люди. У своїй останній операції Артем украв не документи, не флешку, а чорний зошит. Він виглядав як звичайний блокнот, але сторінки були холодними, наче їх виготовили з попелу. У ньому не було слів, лише малюнки. Спотворені обличчя, постаті без очей, двері, що вели в темряву. І щоночі ці двері відкривалися у їхньому домі. Одного вечора Марта закричала. Артем і Олена вбігли до її кімнати і застигли. В кутку стояла постать у плащі. Вона не мала обличчя, лише чорну прірву замість голови. В руках вона тримала той самий зошит, який Артем заховав у сейф. «Це за нами прийшли», – прошепотів Артем. Тієї ночі вони зрозуміли, немає втечі. Бо шпигунська гра Артема закінчилася, але він привів ворога додому. І цей ворог не знає жалю. Сусіди казали, що вранці бачили, як вікна будинку спалахнули червоним світлом. Потім настала тиша. Ніхто більше не бачив Артема, Олену чи Марту. Лише будинок залишився, із чорними шторами, що ворушилися самі собою, навіть коли не було вітру. І якщо підійти ближче, можна почути шепіт. Він кличе кожного, хто наважиться ступити на подвір'я. Повну історію дивись за посиланням. Не забудь. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.